Кричи, що мені до того, що хоч я не винен вам нічого. Де біда, мамаша, там і я папаша. Я хвалю месію того, що дає в кишені грошей много.
Тихо, тихо, щось стучить. Певно, нас лютий Ірод доганяє, за народженням дитям шукає, щоб побити царів царя бажає.
Ах ви тут, мої прокляті, заховались у цій хаті. Третій день я вас шукаю і тепер всіх покараю. Бо признайтесь перед мною, ви ходили в Вифлеєм. Хіба я не є царем? Добре, що вас тут всіх має, зараз смертю покараю.
Боже, Боже, поможи! Іроду лукавому голову зітни, нехай вічно погибає і мене дітей не вбиває.
Хто тут кликав тут за мною? Я прийшла з тою косою. Ти кажи, кого стонати, бо я мушу поспішати.
Я цар Ірод смерти мила, ти завжди мені служила, ти косила ворогів, ти кого я повелів.
А кого тепер скосити?
З них ніхто не сміє жити, а крім того ще малого, що в Вифлеємі народився і на трон мій напосівся.
Ні, ні, не буде цього, царю, і косою я не вдарю, те мале дитя яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшла я вбити.
Мир усьому цьому дому, тут я сповню волю Божу, і покривдженим поможу, геть від них, це Божа справа, ти до них не маєш права. На небесному полю ясна зоря сіяє, нам у Вифлеєм дорогу звіщає, там у Вифлеємі, в стаєнці на сіні, народився за царями цар нині, щоб усі ми на землі в мирі жили і в піснях Бога хвалили.
У хаті клопіт не ведіть, з сусідами, звичайно, не сваріться, бо не файно. Кожен з вас запам'ятав, як важко Ірод умирав. Він не хотів по правді жити, Бога не хотів любити. Усе гріха підкривав, чорту душу продавав.
Шляхом Ірода не йдіть, до Бога ся поверніть, то вас Бог буде любити, буде вас благословляти, пошле вам щасливу долю і вдома, і на полі. Прощавайте, добрі люди, вже спокій віднині буде, щиро Господа благайте, своїх діток навчайте, щоб до церкви всі ходили, щиро Богу ся молили. Тож збираємося в дорогу, заспіваймо слава Богу.
Слава Богу!